Індійський лідер Нарендра Моді зустрівся з Путіним і закликав завершити війну в Україні. При цьому відмовився купувати у диктатора танки і літаки. Як відреагував президент Р Ф? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Прем'єр Індії Нарендра Моді закликав Путіна припинити війну. Про це він сказав під час зустрічі з кремлівським диктатором у Москві. Моді наголосив, що війна – це не рішення. Він також натякнув президенту Росії, що вважає неприпустимим убивства дітей. Мовляв, вони ні в чому не винні. Зауважу, що ця фраза прозвучала з вуст індійського прем'єра наступного дня після удару Р Ф по Охматдиту. Виходом із ситуації Моді бачить мирні переговори. Ось що він сказав Путіну. Цитую. «Як ваш друг, я вам завжди говорив, що для світлого майбутнього майбутніх поколінь мир обов'язковий, тому ми вважаємо, що війна не рішення. Рішення не може бути за допомогою війни. Бомби, ракети і гвинтівки не можуть забезпечувати мир, тому ми робимо акцент на діалог, і діалог необхідний». Кінець цитати. Окрім красного слівця, Моді відзначився і важливими домовленостями з Путіним. Зокрема, він домігся від Москви, щоб та відпустила з армії Р Ф індійських громадян. Вочевидь, прем'єру не до вподоби, що громадяни його країни убивають українців на їх землі. Путін погодився і наказав достроково звільнити зі служби індійців, які уклали контракт із російськими збройними силами. Їх точна кількість невідома, проте міністр закордонних справ Індії Віная Кватра раніше зазначав, що у лавах окупантів можуть служити від тридцяти до сорока громадян країни. Десяток повернули дещо раніше. У Нью-Делі пішли ще далі і відмовилися від масштабних поставок російської військової техніки. Кількість танків, артилерії, кораблів і вертольотів виробництва Р Ф та С Р С Р в Індії будуть активно скорочувати. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на представника Служб безпеки країни. Видання акцентує, що Росія втратила свій статус великої промислової держави через західні санкції. Тепер Кремль змушений вклонятися Китаю та закуповувати у нього замінника західного обладнання. Через це в Індії, мовляв, не бачать Москву надійним постачальником для своєї армії у майбутньому. Втім, зачаровуватися позицією Індії не варто. Нагадаю, що при зустрічі з Путіним Моді все ще називав диктатора своїм другом. Індійський прем'єр обіймався з президентом Р Ф у той час, як у Києві розбирали завали після влучання російської ракети у дитячу лікарню. Ба більше, Моді не приховував свого задоволення від візиту до Росії. При цьому ще й звернувся до місцевої публіки російською мовою. Ось, погляньте.
Привет, Москва! Как дела?
Не сподобався візит Моді до Москви і Володимирові Зеленському. Президент опублікував різкий коментар, у якому назвав вчинок індійського лідера великим розчаруванням. Цитую. «Російська ракета вразила найбільшу лікарню у Україні. Багато хто був похований під уламками. Це величезне розчарування і нищівний удар по мирних зусиллях. Бачите, як лідер найбільшої у світі демократії обіймає найкривавішого злочинця у світі в Москві в такий день». Кінець цитати. Такого жесту не зрозуміли і у Вашингтоні. США занепокоєні відносинами між Р Ф та Індією на тлі повномасштабної війни в Україну. У Держдепі сподіваються, що під час особистої зустрічі Моді закликав Путіна поважати статут О О Н, суверенітет та територіальну цілісність України. Шановні глядачі, а як ви ставитеся до ситуації, коли світові та європейські лідери, зокрема, їдуть до Росії і тиснуть руку Путіну? Якою має бути реакція України? Долучайтеся до обговорення у коментарях. Дякую за увагу. На все добре.